Наступна доповідь у нас: Тернопіль активно займається гастроентерологією, та я теж буде стосуватися гастроентерології. Це вплив комплексного лікування на прогнозування фіброзу печінки у пацієнтів після поліхіміотерапії. Представить її доктор, асистент кафедри вищої медсестринської освіти, догляду за хворими та клінічної імунології Тернопільського державного медичного університету Оксана Прокопчук. Так само ми, на жаль, маємо запис, тому запрошуємо вас переглянути наступний запис.
Вітаю всіх учасників конференції. Мене звати Прокопчук Оксана Володимирівна. Я є асистентом кафедри вищої медсестринської освіти, догляду за хворими та клінічної імунології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Дозвольте представити вашій увазі наше дослідження на тему вплив комплексного лікування на прогресування фіброзу печінки у пацієнтів після поліхіміотерапії. В останні роки спостерігається зростання уваги до проблеми токсичних уражень печінки, включаючи ті, які викликані прийомом медикаментів. Фіброз печінки стає актуальною проблемою, особливо у пацієнтів, які перенесли хіміотерапію. Варто відзначити, що для лікування фіброзу печінки у цій групі пацієнтів відсутні стандартні підходи. З урахуванням широкого застосування хіміотерапії як одного з основних методів лікування раку як у світовій, так і в українській медичній практиці, важливим є проведення досліджень для визначення ефективних стратегій лікування фіброзу печінки. Результати таких досліджень можуть вплинути на клінічну практику та покращити прогноз для пацієнтів, забезпечуючи оптимальний менеджмент фіброзу печінки після хіміотерапії в пацієнтів з різною масою тіла. Відтак, метою нашої роботи було дослідження та вивчення можливостей комплексного лікування постгепатитного фіброзу печінки в якості медикаментозно-індукованого ураження внаслідок цитостатичної терапії з приводу раку молочної залози в поєднанні з надмірною масою тіла та ожирінням. Для проведення дослідження ми відібрали пацієнтів зі ступенем фіброзу F1 та F2 та різними результатами індексу маси тіла і поділили їх рандомно на дві групи. Пацієнти першої групи отримували немедикаментозне лікування, яке включало корекцію харчової поведінки та збільшення рухової активності впродовж дня, а пацієнти другої групи отримували медикаментозну терапію у вигляді урсодеоксихолової кислоти та вітаміну Е, оскільки на даний час немає уніфікованого протоколу та стандартного лікування фіброзу печінки. Саме тому УДХК приймали у дозі 15 мг на кілограм на добу, а вітамін Е у дозі 400 одиниць на добу впродовж 3 місяців з відповідним контролем динаміки рівня показників. Отож, провівши аналіз динаміки клінічних синдромів, помітно, що під впливом лікування прояви таких синдромів, як астеновегетативний, диспепсичний, відчуття важкості в правому підребер'ї зменшились в обох групах. При цьому істотні зміни присутні у групі хворих, що отримували медикаментозну терапію, тоді як пацієнти, що отримували немедикаментозну терапію, репрезентували незначні зміни.
В свою чергу астеновегетативний синдром залишався у половини обстежуваних, диспепсичний в більшої частини від загальної частки пацієнтів, відчуття важкості в правому підребер'ї залишилось у 10 з 17 пацієнтів. Збільшення розмірів печінки було присутнім у 2/3 обстежуваних, при цьому артеріальний тиск, підвищення його спостерігалось також у більшій частини пацієнтів. При цьому пацієнтки, що отримували медикаментозну комплексну терапію, проявили позитивну динаміку у 2/3 обстежуваних, що засвідчує її ефективність в порівнянні з модифікацією способу життя. Аналізуючи отримані результати, також можна помітити зниження всіх антропометричних показників, в тому числі зниження ІМТ у обох групах, які одержували як медикаментозну, так і немедикаментозну терапію. Однак заслуговує уваги той факт, що пацієнти, які окрім модифікації способу життя отримували УДХК та вітамін Е у відповідних дозах, репрезентували більш значущі результати. Аналіз динаміки біохімічних показників показав більш істотні зміни в порівнянні з динамікою антропометричних змін, так як обстеження до лікування були проведені в період між проведеннями циклів поліхіміотерапії для засвідчення факту токсичного впливу останньої на стан печінкового обміну через місяць, а також через 3 місяці. Відтак, групи хворих, що отримали МТ та МНМТ, продемонстрували помітні зміни. Помітно, що під дією дезінтоксикаційної терапії під час проходження циклу поліхіміотерапії динаміка основних біохімічних показників дещо покращилась, при цьому активність процесу збереглась. Таким чином, пацієнти після 4 тижнів медикаментозного лікування репрезентували незначну позитивну динаміку. Показники рівня загального білірубіну альбуміну суттєво не змінились і залишались в рамках нормальних референсних значень. Схожа тенденція була в випадку аналізу, наприклад, динаміки рівня ГТ, але варто зазначити, що при цьому остаточної нормалізації значень у всіх пацієнтів не відбулося. А на противагу репрезентерам цієї групи пацієнти, що отримали НМТ, позитивні динаміки серед досліджених показників не виявили. Більше того, в випадку показників трансаміназ їхньої активності відбулося незначне їх підвищення. На додачу ми також провели аналіз рівня тромбоцитів, який показав позитивний ефект на рівень тромбоцитів у пацієнтів, які отримували медикаментозну терапію, та відсутність останнього у випадку немедикаментозної терапії для пацієнтів першої групи. Враховуючи присутню динаміку після лікування пацієнтам було проведено повторне дослідження еластографічної щільності печінки. Таким чином, помітно, що під впливом лікування остання представила істотно кращі результати через 3 місяці для пацієнтів другої групи та відсутність істотних змін для пацієнтів першої групи. Окрім того, проведено аналіз динаміки прямих маркерів фіброзу печінки, таких як колаген четвертого типу, а також трансформуючий фактор росту бета-1. Помітно, що рівень обох до лікування в обох групах обстежуваних був підвищеним. В другій групі, де пацієнти отримували лише НМТ, істотних змін після пройденого лікування не спостерігалось. При цьому пацієнти, що отримували медикаментозну терапію, засвідчили позитивну динаміку у випадку обох показників. Через 3 місяці рівні колагену четвертого типу, а також трансформуючого фактору росту бета-1 своїми результатами наблизились до границі верхньої межі норми.
Окрім того, знайдено достовірний кореляційний зв'язок маркерів із зміною індексу маси тіла після лікування для колагену, а також для трансформуючого фактору росту. Таким чином, можна зробити висновки, що модифікація способу життя, включаючи харчування, водний режим та режим фізичних навантажень, у пацієнтів першої групи призвела до невеликого поліпшення клінічного стану та лабораторних показників, але не до того рівня, аби свідчити про регрес фіброзу. Після уважного аналізу динаміки симптомів, біохімічних показників крові, інструментальних обстежень виявлено, що призначення урсодеоксихолової кислоти у дозі 15 мг на кілограм на добу та вітаміну Е у дозі 400 одиниць на добу у пацієнтів другої групи сприяло зменшенню симптомів хвороби та показників жорсткості печінкової паренхіми за даними еластографії хвилі суву. Введення цих препаратів у лікувальну схему також сприяло нормалізації рівня непрямих фіброзних маркерів, а саме активності АЛТ та АСТ, рівня загального холестерину, а також поступовій нормалізації прямих маркерів колагену 4 типу та трансформуючого фактору росту 1 за даними нашого динамічного спостереження. Таким чином, запропонований метод оптимізації лікування у значної кількості пацієнтів дозволяє не лише покращити лабораторні показники функції печінки, але і зменшити вираженість фіброзування печінки. Дякую всім за увагу.
І ми дякуємо доктору та нагадуємо, якщо є запитання, будь ласка, ми чекаємо їх в письмовому вигляді.